Нещодавно у Дубівській територіальній громаді стартував проєкт «Громадський бюджет дві тисячі двадцять п'ять», який реалізували вперше. На ініціативу було виділено двісті тисяч гривень, які мешканці мали можливість спрямувати на реалізацію ідей для покращення життя громади.
У Дубівській громаді був, була така виникла ідея, да, і вдачно, вдало реалізована, запровадити громадський бюджет. Тобто у нас на сесії Дубівської селищної ради було депутатами виділено, ну, розказано, що це таке, і виділено двісті тисяч на таку ініціативу. В цю ініціативу взяли були шість учасників, це, це були садочки, школи, гімназії, різні варіації, локації щодо розвитку, які вони, які вони проєкт подали. Ну і виграшним проєктом у нас була невеличка школа, тобто невеличка гімназія, але настільки організувалися, що їм це ну, так, так вдалося, залучили і батьків, і вчителів, і дітей. Всі активно дуже голосували в соціальних мережах, і вони виграли цю ідею.
Шляхом відкритого голосування мешканці громади обрали найкращу ініціативу. Переможцем стала Дубівська гімназія номер два, яка запропонувала використати кошти для ремонту шкільної їдальні, що вже тривалий час перебувала в незадовільному стані. Завдяки підтримці громади та активній роботі шкільного колективу вже за три місяці до початку навчального року в їдальні було завершено повноцінний ремонт.
Ми приймали участь в цьому році у проєкті «Громадський бюджет дві тисячі двадцять п'ять». Це перший раз наша громада організувала такий проєкт на, ну, на нашому рівні. Мене особисто зразу зацікавило, тому що розуміла, що є дуже потреба у нашому закладі оновити діткам їдальню. Є багато потреб, але ну, на першому місці я поставила собі змінити середовище харчування. У нас була дуже маленька їдальня і ще у застарілому зовсім стані, і сам харчоблок, обладнання не оновлене зовсім умови. І тому дуже хотілося щось зробити красиве, сучасне, цікаве для наших діток.
Тепер приміщення стало світлим, комфортним і сучасним. Учні гімназії із задоволенням приходять до оновленої їдальні, діляться позитивними враженнями.
Наша їдальня була не дуже, але за три місяці школи вона дуже змінилася, в ній тепер зручно та комфортно. Вона мені дуже подобається, дуже гарна, хочу, щоб надалі вона була ще кращою.
Мені дуже подобається наша їдальня. Ми за три місяці, як приїхали в школу, вона дуже стала комфортною, уютною, тут дуже смачно готують їсти.
Проєкт «Громадський бюджет дві тисячі двадцять п'ять» став прикладом того, як ініціатива, підтримка громади та спільні зусилля можуть втілювати корисні зміни.